Знімати, зараз зніму відео.
Як воно є.
Та, то так є.
Слава Ісусу Христу, молоді
Ну.
Слава
Слава навіки
люди!
навіки Богу.
Богу, слава навіки.
Священнику Олексію, а чи можна дарувати годинник?
А дійсно, в мене в другий день народження, я думаю йому годинник подарувати. Ну, гарна ідея.
Гарна ідея. Ти як думаєш, можна?
Ну, кажуть, не можна, то я сумніваюся.
Треба. Треба.
Купляй.
То є забобони, то є забобони. Годинник дарувати і на день народження, і на весілля, і на всякі там події можна. Можна. От я не маю годинника, недавно було день народження, ти не маєш годинника. Ти які годинники любиш?
Квадратні.
Квадратні. От йому можете подарити квадратний годинник, в нього скоро день народження. А в мене було, я прийму навіть годинника за 100 гривнів. Є такі ще кварцові за 100 гривнів. Висилайте, приймемо подарки, все нормально буде. Одним словом, не соромтеся. Моя адреса: місто Ланівці, перше відділення Нової пошти, а його старі кути. Одним словом, браття, сестри, можна дарувати годинники і треба. А то все решта забобони, що там не можна, то не треба.
То я і бабусі подарую.
Даруй, а як же?
Супер.
Хай собі має теж, але ти її кругло дай їй.
Ні. Ні, я й думаю, на стіну подарую.
На стіну теж файно буде. Мені на стіну не треба, я маю. На руку, на руку подаріть.
Тоже гарний варіант.
Ото я наглий, ні? Як паровоз. <laughs> З Богом.
Дуже вам дякую.